Продовження історії найжорстокішої банди України в Житомирі відбулося перше підготовче засідання суду. Учасників банди залишили ще на два місяці за ґратами. А колегія суддів прийняла обвинувальний акт. Ми вже розповідали про цю банду. Вони тримали місто Коростищів у страху, понад 10 років гвалтували неповнолітніх дівчат, викрадали та катували людей. Люди, які постраждали від їхньої діяльності, роками боялися звертатися до поліції. Їхні злочини вражають своєю жорстокістю. Банду нейтралізували СБУ та Нацполіція влітку минулого року. Цього тижня у корольовському суді Житомира членів злочинного групування почали судити. Як поводились учасники процесу, про що говорили і чому у будівлі суду зібралося понад півсотні десантників? Дивіться далі в сюжеті ТСН. Корольовський суд міста Житомир біля входу до зали засідань кілька десятків десантників 95-ї бригади ЗСУ. Завжди перші вивіз бригади. Ось і ми не кинемо свого побратима. Ми хочемо просто справедливого покарання для них, і щоб не було тиску на поліцію, на прокурорів, на судді. Вони прийшли підтримати свого побратима Назара, який став жертвою так званої Коростишівської банди. Через вигаданий борг бандити кілька місяців знущалися із військового і погрожували його вагітній дружині. Віддавав йому що сам почучуся. Йому віддав не понтікати чи з гривень чи щось таке, ну мелоч. Потім, як я поспитав скільки я дожен, сказали. 190 тисяч побратими порадили Назару звернутися до Служби безпеки України внаслідок спецоперації СБУ та поліції на гарячому затримано десятьох членів банди. Їм інкримінують вбивства, рекет, зґвалтування та інші особливо тяжкі злочини. Альба! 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 Серед яких, зокрема, і вбивство учасника АТО він відмовився повертати вигаданий борг, і учасники банди забили його кастетами. Альба! До зали арештантів заводять під посиленим конвоєм. Перший Анатолій Моргунов слідство вважає його ватажком. З ним перегукується його дружина Дана. Вона також серед фігурантів розслідувань. Її інкримінують незаконне захоплення земельної ділянки в лісі. Про це буде згодом. Разом із Моргуновим у скляні клітці ще семеро чоловіків. Серед них і підозрювані у зґвалтуванні неповнолітніх дівчат. Дев'ять років тому вони викрали двох подружок біля гуртожитку педагогічного технікуму і відвезли на річку тетерів. Те, що був за кермом, колякузьому гвалтували мене по черзі вдвох. При цьому ще били по обличчю і на свій телефон знімали це все на камеру. Поки один голосує, другий знімає. Сьогодні судді мають ухвалити обвинувальний акт до розгляду та продовжити запобіжні заходи вже обвинувачуваним членам банди. Спочатку адвокати вимагають вигнати пресу з зали суду, потім жаліються на здоров'я своїх підопічних. А на сам кінець, пані Валентина Кока, адвокатка Моргунова, просить суд не приймати обвинувальний акт до розгляду через закон про мову Виявлено не пропустив. Застосування фені та жаргону в обвинуваченні мого клієнта. Так сформульоване прокурором обвинувачення, порушує закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, місце книгу прокурора до сторін справи до суду. Прокурор коронує мого клієнта про якимось сматрящим. От я тебе діло, просто ви одалте зараз до смотрящим. Чому підтверджується? Я не є не в кімнату. На провінні, на Крім обвинувачуваних та їхніх адвокатів, у залі є і потерпілі. Особливо важливий Олександр Круглецький. Протягом майже десяти років знайомства із бандитами він побудував Мургунову за міський готель та замість оплати за роботу отримав мільйонні борги. Моя історія і моє знайомство з Моргуном Антолієм розпочалася 8 років назад. Олександру запропонували побудувати готельно-розважальний комплекс на березі озера. Частина землі під готелем захоплена незаконно. Прокуратура Житомирщини за матеріалами СБУ розслідує оборудку. Дана Моргунова фігурує у справі. Проєкт майбутнього готелю Моргунов намалював від руки на клаптику паперу. Пан Олександр тримає цей малюнок при собі. Вже... На згадку. Якщо ви зараз повернетеся направо ви побачите на доту будівлю, то є це цей готель, який на цій бумажці. Ніякої проєктної документації в мене не було. Згадує, спочатку все йшло більш-менш нормально. Він будував, вкладав власні кошти. Моргунов давав нові завдання і неохоче повертав гроші. 2016-му я почав, в 17-му році я його здав. Закінчивши його, я вийшов звідси і трохи недоотримав до тому що попав в якусь незрозумілу для себе схему, що трошки почекаєш ці кошти до тебе повернуться. Я розумію, що сперечатися нема з ким невдовзі, після введення готелю в експлуатацію, через неправильне користування твердотопливним котлом сталася пожежа.